Бачите, як ростуть прямо на очах кавунчики. Це я вам показувала. Отут ще щось не видно. Це я вам показувала, це сорт вогник, а це сорт Orange Luxury. По тому, що я бачила, то вони дуже смачні, жовті, хороші. От. Попідсипала трошки земельки, підворушила під всіма інжирами. Оці пересадила два. Слухайте, е- мені геть страшно казати. Оця гілочка майже не трималася коріння. Ця трошечки трималася. Ця теж. Бачите, я його посадила і воно засихає. Не знаю. І земля дуже таку гарненьку земельку дала, але це було в тих стаканах, що воно приїхало, Брунсвік. От. Ох, як бахнули двері, сквозняк. Е, коричневе було коріння, і воно таке було, як оцей саджанець туди поставлений, понімаєте? Не знаю. От, е, вечором я капелючку його полила, я боюсь його заливати, тому що воно таке, е, заливати його і не можна. От. А вечором трошечки полю із мастером. Е, буду поливати з мастером ці інжирчики свої. Гляньте, як помідорки гарно підросли. Оці, що під, повикопувала під цим, під, під капустою. Всіх інжирах, бачите, трошки додавала земельки свіженької, трошки поворушила їх, додавала агроперліту. О, щоб їм тут добре було. Полю вечором тепленькою водичкою, а потім добавлю сюди. О, треба ці полить. Добре, що прийшла. Е, треба кабачки полить. А потім добавлю мастер і полю всі інжири з мастером. Дивіться, оце біле. Знаєте що? Я ж з надвору теплицю білила. Вікна повідкривані, вітер дує. І це, і, і здуває, здуває вапно сюди. Да й отаке. Зараз полю кабачки. Бачите, там теж он розсипала біля цього кущика е, агроперліт. Трошечки даю агроперліту, щоб легшенька земля була, знаєте, воно тоді їм легше росте. Рости. Хотіла сказати, ростеться. Ой, Боже, Боже, бачите, всі підворушила, всі зробила. Трошки ще в мене є моркви. Морква гарненька, ця, що я на туалетну бумагу зимою клеїла. Гляньте, яка морквочка. Я її рву, рву і ніяк дорвати не можна. Пепіночку. Бачите, як гарно цвіте. Ну, картопля настояща. Он, дивіться, яка морквочка. О, бачите? А якби я їй давала рости, це я її посадила, щоб таку молоденьку їсти. Зараз похрумаю.
Оці, що біля інжира, були, посіялися, не знаю звідки, три штуки. А ці дві, оце під капустою більше, а там у ящику чуть менші. От. Бачите, о. Отакі, кажу, що трошки омолодила землю. А це бамія. Гляньте, одненька така більша, а ті маленькі. Дуже смачна вона. А ці, о, теж зараз полю сохне, слухайте. Хай йде, але воно вода є, зараз полю прямо зараз. Отаке, огірочки. Не знімаю ще нічого, тому що буде морози. Три, три, три. А як три, то вони можуть поміняти і на два. Ну, не морози, ото я сказала, пробачте. Е, тепла. Фасолючка цвіте. Я вам показувала, що тут десь уже... О, стручечок першенький, гляньте. А й воно два ще є. Внизу. Тоже фасоля дуже добренька. Це спаржова. Ну, я таку зелень люблю, то я й сажу. Всього сажу потрошки в своїй тепличці рукавички. Сьогодні мене було задано питання, чи це ваша теплиця. Ні, хожу, фотографірую. У шість ранку приходжу, у два часа ночі приходжу, хожу, фотографірую чужу теплицю. А то то слухайте. Ну, де ж таке вже питать? Температура. Я в безрукавці прийшла, бо на дворі, щоб ви знали, як холодно. Ну, хто, ох, думаю, що всі знаєте, дуже холодно. Вітер, ох, яка капустяра. І положила, покажу, що я вечором зроблю. Положила банани в морозилку і зроблю таке смачненьке, типу морозиво. Закручується, закручується всередині. Буде, але ж е, рання, е, цвітна теж рання, але рання скоріше дозріває. От, а потім вже починає цвітна. Мені треба, щоб вона дозріла, зрізати, і тут я щось теж посажу. Ну і всюди посажу. Отаке. Прийшла в середині дня, гляну, та я сюди по тисячу раз приходжу. <laughs> У день. Ой, да я отаке. Зараз полю інжирчики добренько, на цьому все. Трошечки показала знов огляду в середині дня. Помідорки цвітуть, листя нема. Якась жінка так, знаєте, зі злостю мене попитала, а де вершки в томатах? А я знаю. Я їх купила насінням і вирощую. Я знаю, де ті вершки. Росте отакого. Бачите, одне це є. А воно один.
Два, воно оце не зав'язалося. Ой, щось там ще цвіте. Е, три, дивіться, яка гілляка здоровенна. Чотири, це п'ята. Я думаю, що може вже хватить для цієї нещасної помідорки. Такі вони бідні. Один цвіт, гляньте, гляньте, що роблять. Це я забілювала, щоб сонце не попадало. Уже казала сто раз. Отаке. А це німкеня. Це моя одна німкеня. Отут вони десь ростуть на землі, але не знаю. Але дивіться, що я вам хочу сказати. Помідори сіялися всі разом. Бачите? Ці понімаю, що я їх викопувала, посадила і викопувала. Вони перемучилися і мучаться. Ці посадила прямо в землю уже після морозів. Дивіться, які ростом і які ростом. Бачите, що то значить? Тут земля теплична, але в цій землі є дуже багато біогумуса. А тут земля раківа купована, така сама, як на огірках. Пам'ятаєте, мене тут в куточку стояло два таких пакети здорових, я їх купляла по дев'ятсот гривень, двісті п'ятдесят літрів. Отут вони в мене на землі були. Тут був перегній, я мішала, додавала пісок. От. І оце от результат. Бачите, як росте? Не знаю. Ну, зрівнять ці і зрівнять ці. Хай росте, будуть скоріш помідорки. Так само, як огірки там на землі ростуть і ростуть в мішках. У мішках рву кожен день, але почалися небагато, але є кожен день. От. Я ж багато не сажу, на що мені його багато. Ой, гаряче, слухайте, без рукавці. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Отакі новинки. Теплиця моя, не переживайте. А ще я от з цього місця, дивіться, згадала тільки що, сиділа і вам показувала, як я е, запиляла помідори, он воно так і стоїть, тут я його ще не вилила. І вам показувала бумажку, як називається, читала його характеристику і розказувала, що я через кожних три дні оці помідори запиляю. Сьогодні одна жінка мені пише: ви що там говорите самі для себе? А тому, що треба відео дивитися спочатку, не назву і кінець, а треба подивитися відео уважненько, послухати, що людина розказує, що говорить. А тут таке якась злость, так само, як за цю теплицю, що не моя. От. І тут мені ще були коментарі, як то в мене була оця сторона вся в капусті, то в мене були коментарі теж такі злобні.
Типа, добре їхати до фермера і показувати, як капусту зрізати. А я тоді якраз зрізала і показувала. І показувала, як садила, так як тут я все показую, як я садила, як я це насіння сіяла, як я його вирощувала під лампами. Е, капусту я не вирощую, я купляю розсадою, маленькою, уже декілька років. <laughs> А потім себе сажу. Пишуть у фермера. Ну що ж тут фермери такі, такі ці кількості садять? Фермери садять гектарами теплиці в них здорові. І не одна, а в мене он, і ще й при тому, як я мучуся з нею. За, для того, щоб добитися раннього урожаю, то бачите, які в мене шалаші. Закриваю, обкутую. Ну так це в цьому році перший раз так, такого ж не було. Це перший раз оці такі морози, приморозки. Да й таке, так що я вас попрошу, якщо я щось виставляю, показую, там навіть початок відео стоїть, і я держу в руках оцю інструкцію із цього запилення, що я опиляю помідори. Дивіться уважненько. То я ж не можу всім понаписувати. І не сердіться. Зразу як я злость сама для себе говорить, тарарара, тарарара. Не сама для себе. Якби я вам не хотіла показувати, я б не розказувала. А це все я добилась сама, дивлячись ночами той телефон, шукала всюди, все, все добилась. Ніхто не розказує, абсолютно. Розказуй там, тільки починає розказувати, і все, і закінчив. І не закінчена така думка, знаєте. Або мене тако, або не розказувати, або розказувати. І так як я привикла людям допомагати, то я беру вам і розказую, і показую, і в день по двадцять разів цю теплицю показую, і як тут що міняється. От дивіться, як помінялась капуста. <laughs> Дивіться. От, і все. Це мультифлорочка. Он в мене цілий куш. Я її ще зараз, може, я її пересажу у касети. У мене і тут касети є у літній кухні. Зараз я її викопаю і пересажу, точно. Да я таке, але підлю, підділю раніше оцей інжир у всіх кругах, що росте. Дуже хороший, купляла у Наталі Олександрової. У мене два сорт, два кущики, он дивіться, перший, другий одного сорту, і там два сорт, два кущики другого сорту. А цей прийшов, то я не знаю. Боже, я переживаю, пересаджувати хотіла, а воно коріння почти що окремо, а, а стовбурець окремо. І що це таке? Не знаю. Все, за все дякую.
Буду я поливати. Закрию двері, бо зараз ще вирве мені двері. Мене і так вона нещасна. дев'ять років, мені давали гарантію десять років. А вона ще, мало того, що зараз тіче, вона ще має розсипатися. Ото то я буду мати роботу. І це ж не таке, що зібрала на купу і, е, типа, по-перше, палити не можна. По-друге, треба кудись його збирати <laughs> буде. Не знаю, що я буду робити з цією теплицею. Але може таке не буде, може це мені якась удача. Отаке, добренько. На цьому все. Дякую вам за перегляди. Пишіть, питайте, але ж трошки читайте і слухайте, <laughs> що я розказую, бо ж теж мені обідно, знаєте. То кому я, на що я розказую? Деякі люди дивляться і пишуть, що дякую, Надя, е, дякую, все. А от сьогодні от такий коментар, що я сама для себе розказую, що я сама щось там підніс, типу бурчу, ну не так уже підніс бурчу, а сама для себе говорю. Гляньте, ну яка красота. Бачите? О, оце те, що я беру і запилюю оцю зав'язь. Бачите, тільки пшикнула. І вже оце ж я сьогодні що в нас? Сьогодні субота, у середу. А завтра я вже буду оці крайні. Неодноразово розкривається, бачите? Тут всі вже запиляні, але ще ж не розкриті крайні. Теж зроблю. А може й не буду оці, щоб така менша нагрузка. Бо ж скільки він може видержати цей помідор? Уже мені, вже мені починається їх шкода. От, да й от таке. Добренько. За все всім дякую велике. До слідуючого відео.